В окупованому Донецьку ситуація з водою така сама, як в країнах Африки. Подають її за графіком раз на 3 дні і не скрізь. Доводиться возити її водовозками, і для багатьох мешканців вода в цистернах стала єдиним джерелом виживання. А визначені години до точок розливу вишиковуються довжелезні черги. Донецьк фактично живе без водопроводу. Більшість мешканців змушені купувати воду по 5 рублів за літр, що дорожче, ніж в Ростові. Проте і це не гарантує якості. Вода з магазинів не завжди чиста, а та, що з крана, відверто небезпечна для здоров'я.
Ну і, власне, вирішили ми розібратися, а чого ж в місті, яке колись приймало Ріану і Дженніфер Лопес, приймало чемпіонат Європи з футболу, фінал його, власне, зараз така ганебна ситуація з водою, де люди оплесками замість зірок світового масштабу зустрічають цистерни з водою питною. Розпитаємо це Сергія Гайдая, це керівник Мукачівської районної військової адміністрації, колишній голова Луганської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Так, доброго дня, героям слава.
А що вам, розкажіть, відомо, наскільки масштабна катастрофа з водою в Донецьку, окупованому тимчасово?
Ну, проблема в них давно, в принципі. Знаєте, коли моя каденція в Луганській області розпочалась, то часто були на одних і тих самих засіданнях з колегою з Донецької області, і тоді вже розуміли, що з водою проблема, є той водогін, який паритетно треба було все ж таки лишати, тому що ну, деякі гарячі голови хотіли його перекривати, щоб вода не постачалась на окуповані території, але тоді б не було води в Маріуполі. Тому були плани побудувати обхідний водогін, але ну, от, війна, на жаль, вона завадила цим планам. Під час наступу російські війська побили інфраструктуру, і, в принципі, вони самі собі зробили гірше, тому що зараз дійсно проблема величезна. Виділяли з якихось бюджетів, чи то з російських, чи то з окупованих територій немалі кошти на будівництво нового водогону. Але, ну, як завжди на Росії буває, гроші були вкрадені, якість погана, тому, в принципі, і з самого початку планувалось зробити роботи, які б, навіть якщо б добре зробили, вони все одно по потужності, ну, ніяк би не тянули ті задачі, які ставились. Зараз навіть, наскільки мені відомо, то той замміністра оборони, там складне російське прізвище Іванов, мені здається, він зараз під слідством, знаходиться під арештом, і інкримінують так само і розкрадання оцих грошей, які виділялись на будівництво того нового водогону.
Ну, є ще такі дані, принаймні про це пишуть місцеві ЗМІ, і от Денис Казанський, журналіст, так само писав, що зараз комуналка, в цілому комунальна сфера в Донецьку фінансується, так би мовити, за залишковим принципом. А можливо, вам відомо, що це за кошти, які виділяються за залишковим принципом, ну, які це суми і звідки вони дійсно беруться? Це Росія фінансує чи це якісь місцеві дійсно бюджети?
Щось Росія дійсно фінансує. Я не можу назвати точні цифри, що саме виділяється на комуналку, але ну, давайте так, там є дві складові, які унеможливлюють швидке вирішення питання. Навіть три. Перше, все ж таки довгий час ніхто нічого не відновлював, і так застаріла комунальна структура ще була знищена під час наступу, під час повномасштабного наступу вторгнення Росії на територію України. Це от другий фактор, який, ну, ускладнює якраз постачання постійно води. І є третій фактор. Навіть та вода, яка є по факту на сьогоднішній день, вона в першу чергу подається на промисловість. Вони там відновили певні заводи, які потребують постійно воду. І якраз величезна частка води, яка могла би піти для місцевих жителів, вона, в принципі, йде для того, щоб підприємства працювали.
А скажіть ще такий момент, а відомо, скільки зараз залишилось людей, скільки живе в насправді тимчасово окупованому Донецьку? Колись це був мільйонник, навіть більше. А скільки зараз живе? І ну, наскільки вони відрізані від водопостачання? Це районами чи це дійсно проблема всього практично міста?
Ніхто вам зараз точну цифру не скаже. Поясню чому. Дивіться, росіяни малювали той мільйон дуже довго, починаючи з того часу, коли вони вперше тимчасово окупували, от там з 2014 року. Чому їм потрібно було малювати цифри? Тому що вони показували, що люди є. І потім оперували певними якимось там цифрами фантастичними, але тим не менш під час виборів. Тобто їм для виборів, для статистики потрібні були великі цифри, що люди реально є. Потім далі, після 22-го року, після 24 лютого, коли вже почалось повномасштабне вторгнення, через певний час росіяни, коли зрозуміли, що вони несуть шалені втрати, вони почали мобілізацію місцевого населення і мобілізацію примусову. Скільки людей загинуло, ніхто не знає. Величезна кількість дійсно загинуло людей, яка не контролюється і не підраховується.
Тому точну суму, точну цифру, вибачте, точну цифру, яка кількість там людей проживає, ніхто не знає. Що стосується питання, чи це локальна проблема, чи вона більш стратегічна для регіону, можу сказати, що проблема стратегічна для регіону. Це не тільки один-два райони. Проблема в тому, що вони не змогли все ж таки побудувати нормальний водогін, і проблема буде і далі поширюватись. Чому? Тому що вони позакривали певні шахти, але законсервували їх не так, як має бути, а з тим, що просто води підземні, вони шахти позатоплювали. На подальшому, що буде? Ці води підуть в ґрунтові, і вода буде отруєна. Ну, я не знаю, скільки ще, півроку, рік, півтора року, але води точно отрують, оті шахтні води точно будуть отруювати води ґрунтові, які є в регіоні. Тому ця проблема, вона більш стратегічна.
Добре, я хотів ще запитати, от зараз насправді на мапі дивлюсь, ну, якщо казати про саму агломерацію Донецьку, так, це там і Донецьк, і Макіївка, і Харцизьк, там є три великі, ну, досить великі водосховища. Це Вільхівське водосховище, Зуївське і, от складна в нього назва зараз, Ханжонківське. Ну, просто якщо порівнювати, наприклад, з Кримом, ми пам'ятаємо, коли в окупованому Криму була проблема з водою, то якраз вона була через те, що був перекритий, і він і далі залишається, наскільки я пам'ятаю, перекритий Північно-Кримський канал, і, звісно, туди вода не надходила прісна. І тому в Криму були проблеми. Що відомо про ці водосховища? Чи вони якось зберегли свій водоресурс? Чи можуть якось росіяни, ну, або місцева адміністрація, хоч якось звідти людей постачати водою з цих трьох водойм?
Ви знаєте, от я якраз напередодні дивився просто і відеоматеріали, і фотознімки, і не тільки наші, ще і європейські фахівці так само показували цю інформацію. Вода з водосховищ йде. Багато тих ну, штучних озер, які могли, в принципі, використовуватись як, ну, для постачання, чистити її і постачати, або хоча б технічну воду використовувати, вони зараз сухі повністю, або майже сухі, ну, на сьогоднішній день. Тому нема в них ніякої інакшої якоїсь можливості, крім як залучати вже шалені кошти знову з російського бюджету і будувати новий водогін з Ростову, але вже більш якісний, і забезпечувати таким чином водою регіон. Я в це не вірю. Ну, ми побачили, як вони побудували минулий, що зараз води як не було, так і немає, в принципі. Плюс нарощування, те, що нарощується, просто накопичуються потреби по промисловим якимось запитам в регіоні, ну і плюс військова техніка, і їх потреби так само забезпечуються в першу чергу. Тому цивільні люди, жителі Донецька і окремих ще регіонів, вони будуть страждати, ну, не тільки там тиждень, два, три, як там обіцяють росіяни, а це затягнеться надовго. Ну, побачимо, ми можемо через півроку перевірити цю інформацію.
І на вашу думку, наостанок питання, які можуть бути наслідки цієї ситуації? Чи можуть, на вашу думку, якось місцеві відстояти свої права? Можливо, це можуть бути протести, мітинги, не знаю, звернення до адміністрації, ну щось таке колективне, що могло б сколихнути трішечки і нарешті, ну хоч трошки привідкрити очі.
Десь ситуативно може бути, що люди можуть виходити на якісь такі, ну це навіть не мітинги, це вони будуть виходити просто висловити свою там думку, поскаржитись під якісь місцеві адміністрації. Якщо вони побачать, що ніхто не реагує на їх потреби і захочуть зробити вже повномасштабний мітинг, він закінчиться так, як закінчуються мітинги по всій Росії. Тобто, в кращому випадку на підвалі люди опиняться, в гіршому випадку, ну, можуть ще й застосовувати навіть зброю. Я не вірю в великі мітинги, тому що люди і так налякані, вони чітко розуміють, що таке жити під окупацією і як реагує чи колаборанти, чи російські представники на такого плана прояв, от як мітинги, прояв просто людської громадської думки. Ні, це буде подавлено дуже швидко і достатньо жорстко. Тому переростання людської такої якоїсь незадоволеності в потужні мітинги такого не буде.
Шкода, шкода. Ну, якщо просто і ця ситуація не спонукає їх до якихось дійсно захисту своїх прав і розуміння того, що <laughs> я за що, як то кажуть, боролися, на те й напоролися, ну, це дійсно шкода. Пане Сергій, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час. Сергій Гайдай, керівник Мукачівської районної військової адміністрації, колишній голова Луганської обласної військової адміністрації. Поговорили ми про ситуацію з водою, катастрофічну в тимчасово окупованому Донецьку.